Вітаю вас! В ефірі програма «Вечірня студія». Сьогодні Україна переживає такі часи, коли від громадської позиції кожного залежить те, в якій країні ми будемо жити. І коли разом збираються активні громадські діячі, активні люди, результат стає ще більш помітним. І сьогодні в нашій студії представники історичного клубу «Кліо» – це Лілія Віжичаніна, Олександр Базилєв та Оксана Дякова. Я вас вітаю. Ну, розкажіть нам про діяльність вашого клубу. Коли він був створений, скільки ви вже збираєтесь, які теми ви обговорюєте, про що мрієте, які плани на майбутнє?
Ну, з вашого дозволу я почну. Саме цікаве — це мотивація, да, коли для мене особисто була можливість отримати ті прогалини за закритої шкільного освіти, які питання, на які мені потрібно було мати відповідь, і хотілося з кимось поспілкуватися. Це, власне, було самим таким от ключовим моментом мотивації, да? Тобто просто було цікаво. От, а потім вже познайомився в бібліотеці Олеся Гончара з пані Лілією. Лілія запросила, сказала, що от є у нас такі проводяться можливість клубів. От, ну, я для себе думаю, піду поцікавлюсь, що воно таке. І, власне кажучи, так і залишився постійним учасником клубу, тому що дуже важливо, що є зворотній зв'язок. Тобто те, що ти хочеш отримати, да, ти приходиш і задаєш питання. Да, тобто, от, накопилося, да, то майже 39 років, да, а за шкільною освітою дуже багато чого нашої власної історії не знаю. От, і отак от познайомилися. <laughs> Пані Лілія, може, розкаже, як все це починалося.
Пані Лілія в нас засновник клубу, так? Ну, розкажіть, з чого все починалося.
Ну, починалося все з того, мабуть, в першу чергу треба сказати, що наш клуб діє на базі бібліотеки імені Олеся Гончара. І клуб любителів історії Кліо далеко не єдиний, є багато різних клубів, різних напрямків, які охоплюють також різні аудиторії за інтересами. І також, ну, так як сьогодні бібліотека такі часи також реформування переживає, да, треба більше залучати читачів до бібліотеки, і час він несе свої зміни. Тобто, якщо раніше приходили читати тільки книги до бібліотеки, то сьогодні, мабуть, вона перетворюється більше на такий центр, да, де можуть люди зібратися за інтересами, поспілкуватися. Хоча, ну, я завжди наполягаю на тому, що книга не втратила свого значення, читати треба, тому наші засідання в основному приходять з використанням великої літератури, наявної на базі нашої бібліотеки. Ну, тому вирішили зібрати таке коло людей, які б цікавились питаннями історії. Така наука надзвичайно цікава, але не секрет, да, що дуже часто діти в школі, потім дорослі люди кажуть, що вони не люблять історію. Так часто думала, чому? Знаєте, мабуть, тому що до сих пір і в шкільній історичній освіті, і навіть у вузах історія викладається за таким досить поширеним традиційним підходом де історія вивчається там соціально-економічна, політична, ну, деяка увага приділяється вже історії культури, да, певного періоду.
Угу.
Тому, мабуть, знаєте, ось така схема, вона є не дуже цікавою, не хочеться там дітям вчити постійно, там, яким був політичний розвиток, чи там як розвивалася економіка в той чи інший період. Є набагато цікавіші теми, і не просто теми цікавіші, є підходи різні, да, крім ось такого формаційного, який переважає, можна вивчати історію там окремих особистостей, можна вивчати надзвичайно цікаву повсякденну історію, яка буде знову ж таки цікава не якимось конкретним особистостям, а великому загалу. Тому, мабуть, саме і через це і знайшов відгук, да, наш клуб серед читачів, серед жителів нашого міста. Ну і крім того, ще що дуже приваблює наших слухачів, це те, що ми займаємось питаннями історії рідного краю.
Угу. Угу.
Ну а, на жаль, да, завжди є потреба вчити історію, знань не вистачає. Тому так от.
Угу. Угу. Дякую. Давайте ми зараз подивимось, як проходить засідання вашого клубу. Наша знімальна група відвідала, і ось ми маємо такий сюжет. Давайте всі разом подивимось.
Без ароматного горнятка кави сучасній людині важко уявити буденний день чи довгоочікуваний вихідний. Про цей дивовижний напій відомо чимало, але не заважало би взнати більше. Дана тема дуже зацікавила учасників клубу любителів історії «Кліо», які вирішили присвятити чергове засідання улюбленому напою та подробицям про його шлях до такої шаленої популярності.
Засідання наші відбуваються двічі на місяць, кожен другий тиждень місяця, і кожного разу нова тема, новий доповідач, дуже багато гостей на наших клубах, на наших засіданнях відбувається. Теми надзвичайно різні, але, мабуть, наймодніші, да, наші засідання, теми пов'язані з історією нашого краю, з Херсонщиною. Унікальні речі розглядаємо, гостей запрошуємо, краєзнавців відомих, які популяризують знання на наших засіданнях. Ну, а серед учасників клубу така є постійна група аудиторія, ну і плюс, так як засідання є дуже цікавими, цікаві вони пересічним людям, тобто у нас немає тут, знаєте, спеціалістів, професорів з історії, просто звичайні люди, які цікавляться історією.
Раніше проводилося зібрання, і я особисто для себе хотів залатати ті дири, які отримав в школі, да, тобто не розуміючи багато чого по історії. І скористався можливістю, пропозицією, що можна зібратися і дещо для себе підкреслити. От. І завдячуючи пані Лілі, господарці, скажімо так, цього заходу, дуже-дуже, скажімо так, гнучко побудована робота, що всі ті питання, які я свого часу не отримав, я тут можу їх знайти. Тобто це прогалини історії, це ті цікаві факти, які зараз дуже сильно активно популяризуються, і хотілося б мати, наскільки вони відповідають безпосередньо історичним, скажімо так, історичній правді.
Протягом усього заходу кліовці насолоджувалися чудовою мелодією кавової кантати. Її автор Йоганн Себастьян Бах написав цей музичний твір заради реклами цього непопулярного колись в Німеччині та Європі напою.
В 1729 году, когда Иоганн Себастьян Бах жил в городе Лейпциг, была открыта кофейня пана Циммермана. Ну, туда мало кто ходил, и никто не, ну, товарооборот был очень низким. Ну и пан Циммерман придумал такой коммерческий ход. В чем заключался, скажем так, рекламный трюк? В том, что Иоганн Себастьян Бах сам исполнял эту мелодию на рояле в этой кофейне, поэтому больше приходили люди послушать Иоганна Себастьяна Баха, <laughs> чем выпить кофе. Но уже между делом им предлагали кофейный напиток. Но очень так разумно было все это продумано.
До поширення цього чудового напою на теренах нашої держави доклав зусиль українець Юрій Кульчицький. Історія кави зі Львова починається з далекого 1829 року. Саме тоді, завдяки Юрію Кульчицькому, у нас з'явилася перша кав'ярня. Історія кавового напою тривала впродовж багатьох десятиріч. І, звісно, не дарма каву так люблять у всьому світі.
Ну, ми побачили, що крім складних важливих питань історичних, ви також вивчаєте питання досить цікаві. Ось, наприклад, історія кави. Я думаю, що каву люблять всі і всім хочеться почути щось цікавеньке про цей чарівний напій. Я знаю, що пані Оксана потрапила до клубу вже пізніше, пізніше за всіх, так?
Да.
От як ви потрапили, от, і чим вам подобається засідання клубу?
Я присоединилась в клуб 2 года назад. Значит, о клубе мне рассказал Александр, с которым мы встречаемся по общественной работе, и мы еще являемся одноклассниками. Вот, рассказала об этом клубе, и я решила прийти посмотреть. И осталась там, я думаю, на долгие годы. Чем мне нравится клуб?
Мгм.
Знаете, сейчас тяжелая обстановка и в стране, у каждого человека множество проблем. И для меня клуб – это не только знания по истории или мы рассматриваем праздники, их происхождения, это какая-то отдушина, потому что в библиотеке атмосфера теплая, книги вокруг, как-то тепло, доброта.
Мгм.
И у нас коллектив клуба хороший подобрался, люди разных возрастов, разных профессий, разных политических взглядов, национальностей.
Мгм.
И мы настолько все сдружились, как большой семьей собираемся. И вот когда приходишь домой после заседания, семья замечает, ну, прямо счастье на лице, то есть отдыхаешь душой и немножечко отвлекаешься от проблем. Вот, и поэтому мне очень нравится посещать заседания нашего клуба, и когда по каким-то причинам не получается, как-то даже скучаешь.
Мгм.
Вот мы созваниваемся, у нас есть группа в Фейсбуке, то есть информацию всегда получаешь, даже если отсутствуешь.
Мгм. Мгм. Зрозуміло. От у мене таке запитання. Яке місце в інтересах вашого клубу займає історія рідного міста? Тобто це, можливо, перейменування вулиць, встановлення пам'ятних табличок. От як ви до цього ставитесь?
В першу чергу ми хочемо сказати, що займаємось популяризацією знань з історії,
Ну, наверное, Лиля, да, расскажет.
Угу.
тому що їх не вистачає, ми не ставимо собі за мету, знаєте, щось досліджувати, тому що на сьогодні насправді є багато надзвичайно цікавої, важливої, серйозної інформації з історії нашого міста, але вона, можливо, не наскільки відома, цікава, тому в нашому клубі ми намагаємось популяризувати ось ці знання, використовуючи вже наявні на сьогодні, наприклад, книги, які ми вивчаємо. До речі, хотіла одну з них показати. Це настільна книга на наших засіданнях Віктора Хміля, яка у минулому році побачила світ «Херсонські історії, предання і билі».
Угу, так. Угу.
Вона дозволяє з таким великим інтересом дивитись на історію нашого міста, тому що побудована тематично, різні теми. В її основі лежать дослідження, які взяті автором з херсонських газет, там початку ХХ століття в основному ця книга присвячена, тобто як херсонці відпочивали, які цікаві історії з ними траплялися, і в тому числі там соціально-економічне, політичне життя, але дуже приваблюють, наприклад, назви розділів, тому ми намагаємось на кожному засіданні 2-3 глави такі прочитати обов'язково, тобто не треба багато робити, не треба брати газети, досліджувати, хоча б готову інформацію вже споживати.
Угу. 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 Давайте нашим глядачам покажемо. Ось така книжка «Херсонські історії, предання і билі». Тобто це 20 сторіччя, так?
Так.
Інформація. Як правильно збирати інформацію, інформацію сьогодення? Інформації дуже багато, є інтернет, є соціальні мережі, сарафанне радіо, звичайно, ніхто не відміняв. І люди просто плутаються в цій інформації. Як її правильно фільтрувати, як розуміти, що з цього правда, що ні, щоб люди не вірили у всьому і всього не лякалися. От дайте кілька порад.
Можу в додаток до попереднього, скажімо так, висловлювання сказати таку просту річ, що коли заходиш на цей клуб, постійно маєш якісь от непорозумілі речі, питання.
Угу.
Да? І я попередньо сказав, що дуже добре, що можна задати, озвучити, да?
Угу.
І сприймається це в такий спосіб, що якраз можна дуже достовірно, базуючись саме на книжках, тому що бібліотека дозволяє дуже, дуже величезний обсяг, досить таки відповідально давати вичерпну, можна сказати, вичерпну відповідь на ті прогалини, чи то пропаганди, чи то, можливо, якихось обговорень, да, стосовно, от ви запитали назви і взагалі історії там міста, да, тобто не тільки при Катерині там місто було збудовано, а ще й раніше тут люди жили.
Угу. Угу.
І хочу відзначити те, що спілкування в клубі дає певне цілісне бачення, те, чого бракує дуже часто і в освіті, і в, скажімо так, пропаганді, коли робиться акцент на якихось вузьких темах.
Угу.
Тобто можна от в невимушеній обстановці, коли ти бачиш людину, бачиш, наскільки щиро от ті самі видавці приходять дуже часто на клуб, розповідають про свої дослідження, да? Тобто розумієш через абсолютно весь комплекс прийняття людський, да? Тобто і як людина розказує, про що розказує, які джерела були використані, можна для себе більш об'ємно отримати весь об'єм інформації, обсяг інформації, так, і зрозуміти, що Все, що можливо десь або викривлене, або щось не зовсім відповідає, скажімо так, історичній правді, воно не вкладається в ту логіку, яку розповідають люди, які намагаються її відтворювати.
Угу. Мгм.
І ще раз хочу наголосити, що так, ми живемо в інформаційному віці, і тут небезпека полягає не в тому, що ми просто не знаємо чогось, а в тому, що дуже багато фейкової інформації, та, яка дійсно з якихось інтересів, і тому якраз наявність поруч, можна сказати, от руку протягни і візьми або енциклопедію, <laughs> або книжки авторів, які щойно виступали у нас в клубі.
Ми дуже багато знаємо, навпаки. Так.
І вибудовувався от той зв'язок певної довіри і розуміння. І в голові воно як по поличкам все акуратно, от, скажімо так, систематизується, вкладається. І це дуже велика перевага саме спілкування, живого, щирого, відвертого спілкування.
Мгм. Мгм.
Якщо так трішки доповнить, тобто, дивіться, треба комплексно підходити до дослідження якогось питання. Перше, в чому полягає ця комплексність, да, у тому, що, наприклад, досліджувати масово джерела письмові з того чи іншого питання наявні, але крім того, перевага також нашого клубу, що у нас багато є спеціалістів запрошених, наприклад, там ті ж спеціалісти краєзнавчого музею, є у нас археологічна лабораторія у місті, і також працівники до нас приходять. Тобто можливість досліджувати різні види джерел комплексно і в результаті цього знаходити саме об'єктивну інформацію. Ну і тим більше, чому ще це дуже важливо, тому що також не секрет, останні декілька років дуже великою популярністю користується так звана псевдонаука, тобто да, для того, щоб якось зацікавити людей, в багатьох галузях науки сьогодні робляться якісь надзвичайні відкриття, які зовсім не вписуються в традиційну науку, і тому з цим питанням дуже важко, але потрібно розбиратися.
Мгм.
Ми, до речі, на клубі також цим займаємось.
Мгм. Мгм. Але все ж таки хочу повернутися до попереднього питання. От дайте людям декілька порад, як не плутатись у такому великому обсязі інформації, як хоча б правильно її фільтрувати. Мені здається, що це зараз надзвичайно важливо.
Сходу це сказати досить таки важко. По-перше, читайте ті джерела, які ви довіряєте. А ще ліпше, заводьте знайомство, <laughs> дивіться, хто є дійсно фаховий саме дослідник.
Мгм.
От, і прислухайтесь.
Мгм.
Тобто тільки через спілкування можна зрозуміти, що є, що ні. Хочу навести такий приклад. От ми спілкуємося з казаками-реконструкторами. Вони для себе, для того, щоб розібратися в цьому обсязі інформації, це частково є працівники нашого краєзнавчого музею. Вони кажуть, от зробили одяг, да, і от хочемо на собі перевірити, да, чи зручний він був, чи ні, да, тобто, чи буде шапка на бік спадати, чи ні.
Мгм. Мгм.
Вони поголилися, як казаки, да, наділи папаху.
Мгм.
І кажуть, да, от так воно було зручно, або так було воно ймовірно, да, то зробили там одяг, зробили зброю, проводять певні заходи, да, тобто, і на собі перевіряють, наскільки воно відповідає тому антуражу, той практичності того буття.
Мгм.
Це також один з елементів перевірки саме інформації, яка нам подається.
Угу.
Якщо ми, наприклад, беремо якусь книгу, монографію, наукову роботу, то що може відразу, да, впадати нам в вічі? Треба подивитися, хто є автором, де він працює, в якій галузі, тому що дуже часто, наприклад, спеціалісти однієї галузі намагаються писати там книжки з історії фізики пишуть, тому да, вже треба насторожитися. Ну, крім того, завжди треба дивитися наприкінці книги, будь-яка культурна вихована людина, яка займається наукою, обов'язково включає список використаних джерел.
Угу.
Ну і зрозуміло, що вони повинні бути різними, якомога більш, да, такими комплексними. І якраз уже наявна ось ця база, яку, до речі, якщо ще можна й перевірити, то вона й дозволяє формувати довіру до вченого і його погляди, довіряти їм.
Угу. Угу.
Хочу підкреслити, що якраз наявність бібліотеки якраз дає не в дуже велику потужну перевагу <laughs> в тому питанні достовірності.
Так.
Да? Тобто, коли книжки систематизовані, є фахівці, які можуть порадити. Тобто це вирішує велику частину цього питання.
Угу. Угу. Ну, от ще б хотіла запитати, все ж таки, хто є членами вашого клубу? Я так розумію, що там є історики, тобто люди, які цим професійно займаються, є люди, які просто цікавляться історією, так? Тобто, якщо людина без історичної освіти просто цим цікавиться, може до вас прийти і отримати інформацію, яка її цікавить, правильно?
Так, тим більше таких людей є більшість, тому що якраз професіонали-історики, вони, як правило, є гостями нашого клубу, ми їх запрошуємо на відповідні теми, радимося краще провести в якій формі, а ось пересічна людина, яка не має жодного відношення до історичної освіти, і є такою головною <laughs> дієвою особою нашого
Угу. Угу.
Вообще, когда приходят гости, это у нас самые любимые заседания, потому что это хочу сказать спасибо Лиле, потому что гости у нас настолько всегда интересные, что когда приглашенные говорят: "Ой, мне уже пора идти, я
клубу.
Угу.
уже по времени", и не хочется с человеком расставаться, потому что действительно очень интересно. И хочу сказать вот за наш город. Я сама родилась в Херсоне и живу в Херсоне все эти годы, и когда рассказывают про наш Херсон, мы практически о нем ничего не знаем, только дату образования, какие-то улицы. Настолько это не изучено, и, ну, местные жители практически очень мало знают о городе, и поэтому, ну, для меня, когда рассказывают о Херсоне, который я очень люблю, мне очень интересно слушать, и узнаешь очень много нового, как вроде о другом городе <laughs> говорят и говорят о нашем городе. То есть очень-очень мало. У нас даже обсуждался вопрос, что в школах можно было ввести какие-то уроки это об истории нашего Херсона, чтобы люди знали историю города.
Угу. Ну ось Кліо, муза, так, уособлювала потяг не тільки до історії, але й до слави. От чого прагнете ви? Яка у вас мета, чого ви прагнете досягнути в майбутньому?
Складне питання.
<laughs>
Відверто хочу сказати, оскільки люди дійсно абсолютно різні і за родом діяльності, і за освітою. Кожен приходить зі своєю якоюсь метою, але питання в тому, що так вдається, скажімо так, знайти момент спілкування, іноді навіть дискусії, іноді навіть бувають провокації, так от прошу, да, от є питання, да, от запрошуємо різні думки.
Угу. Угу.
От були такі навіть моменти, що просто цікаво зрозуміти, а як же люди дивляться на те чи інше питання, саме по херсонськи, чи по походженню, чи то по певній особі. От, тобто
Ну, в клубе получаешь знания, в клубе это всегда хорошее настроение, даже когда темы, ну, скажем так, не совсем веселые, но все равно может быть общение, вот эта атмосфера, и всегда выходишь с хорошим настроением.
Угу.
Поэтому в первую очередь это и настроение, и знания, и расширяешь кругозор.
Угу.
Ну, в общем, очень много впечатлений. И Лиля еще не сказала, что есть еще выездные заседания клуба. Это вообще многим нравится, да.
це окремо цікаво.
Тобто ви вже збираєтеся не в бібліотеці, а кудись вирушаєте, як то кажуть, на об'єкт.
Да, и Лиля подготавливает поездки, и они очень нравятся. Вот кто может поехать, это очень много впечатлений, видео, фото, это не передать словами.
Угу. Це, наприклад, розкопки, так?
Не тільки. От у нас є на Херсонщині взагалі-то дуже багатий край.
Не только.
Угу.
То, що ми живемо так от убого, ну це не означає те, що у нас, ну, дивіться, ми були і в сусідніх областях, Миколаївській, там де краєвиди, каньйони шикарні.
Угу.
Тобто подорожі навіть розкопки — це як елемент достовірності інформації, коли бачиш вживу, можеш порухатись.
Угу.
Да? Тобто на іншому березі Дніпра подивитися, як же ж там ті затони, скажімо так, чому саме там будувалися ті самі чайки, чому це було зручно, коли це наочно.
Угу. Угу.
І тому з різних боків ці виїзні засідання дають якраз от повноту сприйняття взагалі історії. Це цікавість, да? Тобто це не тільки асоціація, коли кажуть, от історія, це книжки, пил, де-небудь там, да, якийсь підвал.
Угу.
<laughs> Це всі ті знання, те, що ми можемо і в подальшому житті використовувати. Розуміти, як люди жили раніше і щось корисне взяти для майбутнього.
Угу.
І це додатковий елемент цікавості саме спілкування, живого спілкування.
Угу. Так, це справді дуже цікаво. Я знаю, що крім історії, ви також і активні громадські діячі.
Так.
Так? От розкажіть про свою громадську позицію. Чим ви ще займаєтеся, окрім клубу?
Ну, я общественной жизнью занимаюсь, но у меня сфера <laughs> ЖКХ, то есть я по профессии являюсь головой ОСББ.
Угу.
И, конечно, больше активная деятельность у меня, можно сказать, не политическая, хотя в выборах я тоже участвовала.
Угу.
И хочется, чтобы город наш был красивый и как-то что-то улучшить, чтобы дороги были лучше, и дома были лучше. Вот, и поэтому вот что можем, то делаем. Вот это такая позиция, чтобы наш город стал лучше.
Ну, саме з цієї позиції, власне, я також свою діяльність розпочав, коли звернулися люди за допомогою, от узбережжя Дніпра почали сміттям засипати. Намагався допомогти їм, потім зрозумів, що вузьке питання не вирішити, треба, скажімо так, задіяти більше сили, потім все це затягнуло саме в громадську діяльність, потім зрозумів, що громадська діяльність – це дуже добре, але треба через політичну участь приймати активніше, скажімо так, в житті міста.
Глобально.
От, але з часом потім розумію, що навіть і політична діяльність, вона не є межою, все ж таки мета стає саме просвітницька, щоб люди, які живуть навколо, приблизно хоча б ставилися з повагою до того оточення людей і навколишнього середовища, щоб вони поважали. Тобто просвітницька мета якраз і приводить саме до діяльності і не тільки клубів, а й популяризаційних заходів будь-яких, які ми проводимо. Тобто все це є елементом просто життя, щоб наше життя стало, ну, комфортніше не тільки в матеріальному сенсі, а і в психологічному комфорті. Тому що коли ти розумієш, що поруч є освічені люди, які поважають один одного, які дбають за те, щоб дітям було безпечно, чисто гратися на тому ж самому Дніпрі, або... І воно все комплексно. Тобто життя воно таке.
А ще ми також разом з Олександром реалізуємо на території Херсонщини проєкт «Безкоштовні курси української мови», який діє у всій нашій державі. Ну, на базі також нашого відділу наукової інформації та бібліографії в бібліотеці створено клуб «Дивослово», де приходять усі бажаючі, які хочуть вдосконалити навички спілкування українською мовою, ну а звідси також і більше познайомитися з українською літературою, культурою. Ось так.
Наш ефірний час, на жаль, закінчується, але я дуже хочу, щоб ви нашим глядачам щось побажали. От, можливо, ще їм нагадали, наскільки важлива історія, наскільки важливо ці прогалини заповнювати, ну, якісь, можливо, поради дали на майбутнє.
Ну, з вашого дозволу я почну. Да?
Так, звичайно.
Всіх цікавить зараз курс долара. Я хочу, щоб люди так само і ставилися до свого життя. Якщо ви хочете спрогнозувати курс долара, подивіться, який він був вчора, позавчора. Якщо ви хочете спрогнозувати власне життя, життя країни, вчіть історію. <laughs> І тоді вам буде легше розуміти, в якому напрямку будувати своє життя.
Якщо ж цю думку сказати словами великих, там Гете сказав, що той, хто не знає власного минулого, не гідний майбутнього, тому історію треба вчити. Ну, а в нашому клубі це дуже добре робити, тому що це цікаво.
Ну, и вообще история – это очень интересная наука, и тут я поддержу Лилю, что кто не знает своей истории, у того народа нет будущего. Поэтому хотелось бы, чтобы мы все знали историю своего города и Украины, и в целом, потому что это интересно, и лишние знания никому не помешают.
Я вам дуже дякую. Я нагадую, що сьогодні в нашій студії справжні патріоти, патріоти своєї батьківщини, свого рідного міста, як ми вже побачили, члени історичного клубу «Кліо». Я вам бажаю успіху.
Дякую.
Досягайте своєї мети. Дуже було приємно з вами поспілкуватися. Всього вам найкращого.
Навзаєм.
До побачення.
Спасибо.